Чи можна встановити СПА-басейн на дерев'яному настилі? Уявіть собі, ідеальний вечір. Ви з родиною насолоджуєтесь теплими бульбашками СПА-басейну просто на вашій терасі. Але чи здатний ваш дерев'яний настил витримати вагу такого басейну? Давайте розберемося. У середньому невеликий СПА-басейн для двох-трьох людей важить близько тисячі триста із водою та людьми. Більші моделі для чотирьох-п'яти осіб досягають двох тисяч кілограмів, а великі варіанти для шести-восьми людей можуть важити понад дві тисячі п'ятсот грам. Навіть популярні надувні моделі можуть сягати тисячі шістсот кубля. Вага значна, погодьтеся. Отже, як зрозуміти, чи витримає ваш настил таку вагу? Е, якщо тераса знаходиться не вище, ніж шістдесят сантиметрів над землею, вона зазвичай витримує до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів на квадратний метр. Але якщо СПА-басейн великий і розрахований на максимальну кількість людей, цю межу можна легко перевищити. В цьому випадку варто додатково посилити конструкцію. Пам'ятайте, що тип матеріалу настилу, деревина чи композит, не впливає на несучу здатність. Головне – правильне розташування додаткових опор, які треба встановлювати з дистанцією приблизно п'ятдесят сімдесят п'ять метрів, залежно від розміру басейну. Тому, якщо хочете бути впевнені у безпеці родини і спокійно насолоджуватися СПА-процедурами на вашій терасі, краще довірте цей процес професіоналам. Компанія SpaGalaxy в Україні допоможе підібрати ідеальну модель СПА-басейну, а також проконсультує щодо монтажу та безпечного встановлення на вашу дерев'яну терасу. Телефонуйте нам вже сьогодні та підписуйтесь, щоб отримати більше корисної інформації про СПА-басейни.